Це не просто Ozweego, це Ozweego Celox. Ніби звичайна модель з'їла кросівку трансформера і прокачалась до максимуму. Adidas вирішив, що звичайного Ozweego вже мало, і бахнув Celox – версію з бронею, отворами та стилем кіберпанку. Сьогодні перевіримо, що це за звір. Перше, що кидається в очі, жорсткий корпус із перфорацією. Верх як екзоскелет, синтетика поверх м'якого текстилю. Це тобі не просто сітка, це шолом для ноги. І виглядає реально футуристично. Силует гладкий, але з характером. У кожному отворі повітря для ноги і стиль для очей. Йти в них кайф, а ще вони легші, ніж виглядають. Сідають добре, облягають ногу як треба, нічого не тисне. А виглядають, ну, ти сам бачиш. Це коли комфорт як в тапках, а вигляд як у кіберагентів. Якщо кайфуєш від сміливого дизайну, бери в Monoad. Підписка, лайк, дзвіночок і буде ще більше кросівок із майбутнього. Побачимось!